Як в'яжу, то сама собі думаю, хай збережуть не тільки тепло, а й самі ноги у хлопців. Третю зиму ми в'яжемо. За попередніх два 206 пар відвезли. Це тільки те, що ми відвозимо в магазин пряжа. А ще що, то на прикордоння відправляли, просили там хлопці, то знайомим передавали в армію. А ось уже за ці півтора місяця 70 пар. Допомагає мені дочка. Вона шукає, де можна заявку зробити на нитки, он ціла куча. Вона їздить, привозить. От, і вона, власне, мене теж так надихнула на цю роботу.